Усім привіт! Рада, що ви завітали до мене на канал Христинка. Я в магазині Аврора. Багато гарних новинок, тож бажаю вам приємного перегляду. Склянка висока рельєфна тридцять чотири гривні. Бокал для пива дев'яносто дев'ять гривень із ручкою. Склянка висока шістдесят чотири гривні. Просто чарівні новинки, чашки із квітковим принтом та надписами. У нас є три варіанти. Ціна такої чашки п'ятдесят дев'ять гривень. Чашки високі у краплинку і в серденька. Ціна сорок дев'ять гривень. Чорно-білі. Силіконова форма для заморожування льоду. Ось ці соти досить глибокі, тож лід получиться такий товстенький. Є чотири варіанти кольорів: зелений, синій, рожевий та фіолетовий. Ціна п'ятдесят п'ять гривень. Ще один варіант форм є у вигляді квіток або сердець. Тут вже вийде менше льоду. Ціна тридцять дев'ять гривень. Форма для витискання печива металеві пазли. Ціна двадцять дев'ять гривень. Такі форми для печива тридцять чотири гривні. Форма для цукерок силіконова сорок чотири гривні. Склянки кольорові тридцять дев'ять гривень за одну штуку, об'єм двісті сорок п'ять мілілітрів. Набір склянок три штуки сто дев'ять гривень. Серветки Сафі. Поміняли дизайн. двісті серветок двохшарові, ціна сорок чотири гривні. Різноманітні подарункові пакети таких середніх більших розмірів. Ціна тридцять чотири гривні. Туалетний папір двадцять п'ять гривень, велика намотка. десять гривень коштує корм для котів Фріскас. Корм для котів Фелікс Дуо чотирнадцять гривень. Така новинка, корм для котів, м'ясна миска. Є три варіанти в асортименті: птиця, яловичина та м'ясний мікс. Вага сто грамів.
Панкот, ціна десять гривень. М'ясна миска, тут є чотири штуки в упаковці по сто грамів, ціна тридцять дев'ять гривень. Повідець, комплект для собак сто тридцять дев'ять гривень. Кольори на вибір. Скатертина, розмір метр на метр тридцять п'ять, ціна сімдесят сім гривень. Такий колір металізований. сто шістдесят дев'ять гривень коштує лампа настільна ю ес бі, міняє колір. Новинка дозатор для мила. Ціна його дев'яносто дев'ять гривень. Матеріал пластик. Акційна ціна двадцять дев'ять гривень. Мішок сітка для прання взуття. Ось так він виглядає в розкладеному вигляді. Такий подовгувастий. Відро із поворотною кришкою. Ціна сто дев'ятнадцять гривень. Набір гачків для риболовлі. В органайзері ціна дев'ятнадцять гривень. Юрій, вам привіт! <laughs> тридцять чотири гривні коштує паста Фідеру. Активатор кльову чотирнадцять гривень. дев'ять гривень коштують приманки. тридцять чотири гривні плаваюча насадка двадцять грамів. Є різноманітні грузики, набір важків сорок чотири гривні. Такий набір важків двадцять дев'ять гривень. Набір важків риболовних двадцять п'ять грамів двадцять чотири гривні. І ще один варіант у зеленому органайзері. Бубонець п'ять гривень. Набір стоперів рибальських п'ять гривень. Вбивця коропа сорок чотири гривні. двадцять чотири гривні. Банан двадцять дев'ять. тридцять дев'ять гривень коштує волось рибальська. сто дев'ятнадцять шнур рибальський. двадцять дев'ять снасть риболовна. двадцять дев'ять набір поплавців. Чоловічі окуляри сонцезахисні сорок дев'ять гривень.
Жіночі сонцезахисні окуляри сто двадцять дев'ять. Сумка шопер або сумка пляжна. Ціна сто сорок дев'ять гривень. Сумка шопер є із різними зображеннями. Ціна сімдесят сім гривень. Сумка складна сорок чотири гривні. Сумка жіноча клатч сто сорок дев'ять гривень. Гаманець жіночий з екошкіри сто сорок дев'ять гривень. Окуляри сонцезахисні серця шістдесят чотири гривні. Косметичка жіноча силіконова двадцять чотири гривні. В нас в одному кольорі. п'ятдесят п'ять гривень коштує косметичка жіноча. Прозора, є із різноманітними фруктами. Чохол для окулярів двадцять дев'ять гривень. Такий чохол підійде для окулярів для зору дев'ятнадцять гривень. Чохол, що тримає форму, п'ятдесят дев'ять гривень. Таке омбре кольорів. Такий варіант п'ятдесят дев'ять гривень. Такий футляр для окулярів є у різних кольорах і коштує п'ятдесят дев'ять гривень. І ще один варіант. Такий коштує двадцять дев'ять гривень. Брелок для ключів, ціна двадцять сім гривень. Чудова новинка – корзинка для дитячих іграшок або для організації простору. Я зустріла в нас у двох варіантах – світлий та темний колір. Вони йдуть без кришки. Такий приємний на дотик, вони щось схоже із фетром, але щільніший матеріал. Мабуть, один єдиний мінус, що всередині немає картонки, яка б тримала дно. А так мені ця корзинка дуже сподобалась, має по бокам ручки. Сачок дитячий, кольоровий, ловити метеликів. Ціна п'ятдесят п'ять гривень. Засіб для миття посуду двадцять дев'ять гривень. Сарма для миття посуду тридцять сім гривень. Wash and Free двадцять дев'ять гривень. Сіла засіб для прання капсули дев'яносто чотири гривні дванадцять капсул.
дев'яносто чотири гривні для кольорових речей. Персіл двісті дев'ятнадцять за тринадцять капсул, Аріель сто вісімдесят сім гривень, десять капсул. Повітряний пластилін один колір, тут його великий об'єм, ціна двадцять чотири гривні. Іграшка сюрприз, фігурка Гаррі Поттер. Ціна сто шістдесят дев'ять гривень. Капелюшок захисний на голову дитині, щоб без сліз помити волосся. Ціна п'ятдесят п'ять гривень. Спрей для безпечної засмаги сто двадцять дев'ять Біокон. Пантенол сто дев'ять гривень. ес пе еф сорок п'ять. Крем сорок дев'ять гривень. Набір заколок для волосся дитячі три штуки дев'ятнадцять гривень. Набір заколок для волосся чотири штуки дев'ятнадцять гривень. Резинка для волосся, точніше набір резиночок. Тут є вісім штук, підійде для супер густого волосся. Є такі більш темніші кольори, а є світліші кольори. Набір резиночок для волосся, ціна сорок дев'ять гривень. В органайзері. Шампунь для волосся Шик сорок чотири гривні. Шампунь для волосся об'ємом один літр, ціна шістдесят чотири гривні. Шампунь або маска для волосся Калос дев'яносто чотири гривні. Еколан шампунь для волосся один літр сорок чотири гривні. Шампунь Пантін дев'яносто дев'ять гривень. Такий шампунь, ціна сто дев'ять, масочка також сто дев'ять. Давайте візьмемо інший аромат і проскануємо, чи вони також акційні. Ні, не акційні. сто двадцять дев'ять гривень один літр. Фа-мен гель для душу сто дев'ять гривень. чотириста мілілітрів об'єм. Тверде мило Шик дігтярне дев'ятнадцять гривень сто сорок грамів. Тверде мило Grand Charm, ціна сімнадцять гривень.
сімдесят сім гривень коштує форма силіконова для випікання кексів дев'ять штук. Засіб для миття посуду із дозатором Топ Ефект сорок дев'ять гривень. Рушники паперові двадцять п'ять гривень. Дякую за перегляд, бажаю вам гарного дня. До нових зустрічей на каналі.